Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Махом. На огляді у нас, давайте покажу вам. На огляді у нас сходовий гусеничний підйомник Treppensteiger SA-S фірми Bartels, Німеччина. Зразу покажу вам, як кріпити інвалідний візок до даного підйомника. Обов'язково це мають бути нескладні ручки, тобто такі стаціонарні, такі як є, тому що тут основна маса, який кріпиться підйомник, він кріпиться за рахунок на ручки і стає ось тут на оці такі підставки. Блокуємо, перевіряємо, щоб добре були заблоковані колеса, вони не просковзували. Уявили, тут у нас сидить людина, закріпили ременем безпеки, гальма, все є. Під'їжджаємо підйомником вперед вплотну. Є. Тепер є в нас тут ось така от штучка. Бачите, поставили. Тепер робимо це обов'язково ногою, рукою не можна. Натискаємо оцей червоний важіль такий. І дивіться, тепер є у нас тут так само такий от важіль. Ми його затискаємо і вплотну на самий верх. Оп, він стає на місце. Тепер ось ці штучки так само роз'їжджаються по сторонах. Я вам потім покажу, як воно коли закріплено. Оп, це є. І так само ось ця друга. Є. Тепер тримаємо ногу на цьому важелі. Помаленьку опускаємо. Є. І ще раз тако вниз, щоб у нас оцей защолкнувся. Є. І от для розворота ми можемо, жодних кнопок не натискаємо. Бачите, він обертається на ось цих. Так, тепер я його назад опущу. Так, щоб з цим візком менше місця займало. Все відбувається точно так само. Тут. Це у нас є.
І покажу вам, що до чого. Так, я трішки зачитаю. Вага його 59 кг, вантажопідйомність 150 кг. Площа для розвороту 97 на 97, максимальний кут нахилу сходів 35 градусів. Є в нас ось така лінійка, вона знімається, якщо ви не впевнені у висоті, от беремо, міряємо. Там, де позначка зелена, значить можна їхати. Максимальна висота сходинки це 19 см, не більше. Розміри 139 на 64 на 94, двигун 210 Вт, акумулятори тут нові. До речі, що дуже зручно, вони знімаються. Наприклад, ви спустилися з якогось там верхнього поверху і вистачає вам заряду, наприклад, на один тільки спуск. Ми його можемо ось так виняти, зарядили. Тут є швидка зарядка. Все перевірено, все працює. Ну там вам десь, думаю, там за годину-дві може зарядити акумулятор. Так. І що я там ще не читав? Підйом вгору 6, швидкість 6,1 метра за хвилину, вниз 10,7 метрів за хвилину. Тут є у нас така от інструкція, написано по-німецьки, але можна за допомогою Google заходимо і наставили, і то есть, воно все перекладається. Так, і не можна крісла зі складними ручками і крісла з ободними гальмами. Тому що, як я вже казав, тут йде все навантаження ось на оці от ручки. Бачите, от вони так. От тут все фіксується. І тут у нас зажимає. І з другої сторони підголівник на ліпучках також фіксується. Так, це в нас тут включити, виключити. В чому плюс? В тому, що є, дивіться, ось такий індикатор зарядки.
Це у нас отак виключено. Тільки що треба натиснути On. Є ось такі запобіжні штуки, дивіться, коли ми складаємо. Тобто це ще таке, типу, як додаткова підстраховка, щоб звідси не вилетіло ось ця верхня частина. По стану, стан хороший, резина практично як нова. Лише є зауваження, десь окислились частини металічні. Давайте вам зразу все покажу. Ось тут. Але по електриці все працює на відмінно, все окей. Тут, до речі, трошки от реставровано. Бачите, от підфарбований він. Так. А потім, як вмикається, відщолкуємо. І дивіться, це у нас це спускатися вниз кнопка, це підніматися уверх. А є ще тут, до речі, в який момент зрозуміти, коли треба ви під'їжджаєте до сходинок. Уявили, отут у нас, наприклад, оце сходинка, і бачите, тут є стоп. Тобто ми під'їжджаємо цією кнопкою, поки не буде стоп, і тоді ми акуратненько так оп, і спускаємо, тобто, щоб став вже зайняв таку позицію підйомник як потрібно. Давайте включу, щоб ви почули. Дивіться, які тут гусениці. Це не такі, як, знаєте, оці китайські, мелкі. Це прям гусениці-гусениці. І ніяких жодних пошкоджень тут немає. Давайте ще назад. Всі вузли, все тут змащено. Тут навіть десь писало. О, я правда не знаю, чому тут пише Made in Japan. Можливо, які запчастини виробляються, однак це у нас фірма німецька. Одним словом, в хорошому стані підйомник. В чому його плюс перед крокуючим підйомником? Тому що не обов'язково людину пересаджувати, людина може приїхати на своєму візку, ви закріпили без жодних пересядок. І плюс для людини, яка керує цим підйомником, буде набагато легше, ніж на крокуючому. Не треба тримати цієї там особливої рівноваги, можна навіть посеред сходів зупинити, там перепочити. Людина буде в комфортному для себе положенні, і це буде, в принципі, цілком безпечно. Думаю, більше вже нічого такого вам, що тут ще розказувати. Пом-пом-пом-пом-пом. Навіть не знаю. Навіть не знаю. Ну, дуже хороший підйомник за дуже хорошу ціну. Хто гуглить, той <laughs> зрозуміє, що це дійсно хороша ціна. Придбати його можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео, якщо ви дивитесь на Ютубі. На цьому все. Дякую за увагу.